Ми присядемо на деякий час. Сьогодні привілегія говорити про десятину, приношення. І, мабуть, вже всі все знають. Знаєте, я молюся і говорю: Боже, що ж іще сказати народу Божому, що він не знає? Знаєте, як говорив один проповідник, його багато хто знає, каже, що вам розказувати? Давайте давати. Що вам ще розказувати? Але я хочу, щоб Слово Боже було. Знаєте, у Біблії просто говориться про одну десяту частину. От десятина, одна частина, яка відділяється від того, що приходить в дім, написано. Що це таке? Це що хтось заробляє, виручка, дохід, платня працюючого, прибуток з ділової операції, виторг того, що людина продає. Те, що приходить їй в карман, приходить їй в дім. І з цього Бог говорить відділяти десятину. Я подивимося, що він так каже. І слідуюче те, що, знаєте, коли ми читаємо, вивчаємо, значить, Старий Завіт, то там багато сказано, знаєте, і ясно, що приносили ще й з полів. Ну, пойміть, в той час, як би сказати, гроші це були товар. Розумієте? Це був товар. Якщо в тебе було урожай хорошої пшениці, то в тебе було й багато золота. В будь-якому случае ти його поміняти мог би продати, і в тебе буде золото. В тебе багато винограда, ти так же само мог продати виноград, або там вино, чи сушений ізюм продати, і теж мати, як сказати, звінячі монети. Все ділилося, перше все, урожаєм. То що в основному всі працювали на землі. Якісь були працівники, які там щось з металу робили, чи, ну, в основному це все було з землі. Поля, земля, обрабатували. І це вважалося, коротше, ціна веса пшениці. Не золото даже, а веса пшениці. І так, понимаете, Бог по чогось так сказав. Чому він так сказав? Він сказав, практично, давайте, може, говорити за закон. То, що ми часто боїмося сказати, що це закон. Знаєте, якщо Бог щось устанавливає і каже, це закон. Ви знаєте? Це не, ми не кажемо про той закон, який Мойсей установив там у государстві, встановлював в храмі, був закон. Не про цей закон. Закон – це те, що сказав Бог. Якщо з уст Божих що то вийшло, то це закон і заповідь. Розумієте? І ми будемо казати, поймаєш, заповідь, закон, різниці немає. Але це те, що Бог очікує, що ми будемо, знаєте, робити. Що він у нас значить, ожидає, що ми будемо робити це. І він сказав, що цей закон, це заповідь, відділяти десяту частину від свого прибутку, буде робити повік, буде до віку, скільки буде существувати земля. В самому початку, коли ми відкриваємо Битіє, то написано, що буде посів і жатва, так, ніколи не прекратиться. Так по-російськи там сказано, російськи, український, ну, десь так же і українською, бо що посів і жатва не прекратиться. Що це таке? Бог говорить, те, що посієте, й пожнете. І він каже, для того, щоб ви було добро, то, щоб у тебе все, значить, було гарно, то відділяй мені десяту частину. Закон десятини існував від початку і продовжується сьогодні. Ніде не відміняється. Багато людей, знаєте, є современники продвинуті, кажуть, десятини нема в Новому Завіті. Нема, не сказано. Знаєте, легче сказати, понімаєте, що немає. Ну там немає ніде, де вона відміняється. Я говорю, де Бог відмінив свою заповідь десятини, свій закон десятини? Якщо ти минаєш і скажеш, що Бог це відмінив, каже, не треба, то друге діло. Ніде немає. Тому що Бог очікує, те, що він поставив закон, буде робити той закон буде существувати по вічки, по віки. Від віку до віку, як говорять. От. Перше, що ми читаємо десятини, всі, мабуть, знають, це Буття, 14 глава, 20 стих, да? О, що ішов із перемоги Авраам, його зустрічає Мелхиседек, виносить йому хліболамання або причастя, і він благословляє, віддає десяту частину від всього, те, що в його, як би сказати, було з ним. О. Те, що він завоював, те, що, поймаєте, його було, все, що було при йому, десяту частину відділив Мелхиседеку. Мелхиседек був священником Бога живого. І він, Мелхиседек, написано, благословив його. І Авраам дав йому десяту частину всього. Всього. О. Через кілька розділів, у тій же, дивіться, у тому бутті, в тій же книзі, Яків уже, в Вифлеємі поклав обітницю і сказав: «Усього, що ти, Боже, даруєш мені, я дам тобі десяту частину». Тому що є такі люди, які кажуть, ну це ж Авраам і все, більше ніхто там не давав десятину, то Авраам просто там, у його було там своє щось. Я говорю, ну дивіться, вже внук Авраама дає десятину, значить, вона существувала, просто в битії не все написано у битті, подробності. Але вже внук його дає завіт з Богом робить. І говорить, якщо ти благословиш всього, що, Боже, даруєш мені, я дам тобі десяту частину. Втретє десятина згадується в книгі Левіт.
Де Господь устами Мойсея проговорив: «І кожна десятина на землі, з насіння землі, чи її плодів дерева належить Господові. Це святиня Господня». О, Левіт 27:30. Тут саме інтересно, святиня Богу. В синодальном переводе написано «заклятое Богу». Заклятое. Святиня Господня. Закляте, те, що закляте. Священник, святиня Господня закляте, десятина, це теж закляте, це, значить, Господнє все. І ще що там, ще щось третє забув. Ще третє щось у Бога закляте. Те, що принадлежить Богу. Це його, Боже. Бог сказав, це моє. Віддайте мені, віддайте мені священника, щоб він служив. Все. І повік священник служив при храмі, знаєте, буквально він не мав нічого, ні полів не мав, доходу якогось не мав. Все, значить, обезпечувало їм храм. Як служив, до 50 років він працював, як сказати, служив возле жертвенника. Після 50 років він, як виходив на пенсію, робив якусь там роботу по своїм можливостям і содержався. Практично повічно він був на обезпеченні Божому. Алілуя. Не дивлячись, десятина приносилась і віддавалась левітам, тому що ще є такий момент, що десятина віддавалась левітам. Це левітська десятина. От левітам треба віддавати десятину, а не нести в храм. О, вопрос, подожди, такой. Десятина віддавалась левітам, у левітські руки, але левіти, в свою очередь, теж віддавали десятину. Так що ми бачимо, що все це Бог сказав Мойсею: скажи левітам, коли отримаєте від народу Ізраїль десятину, що я дав її вам від них спадщину вашу, принесіть дар Господу з цього десятину з десятин. Ваш дар зарахується вам так само, як ніби це було б зерно стоку чи сік з винодавільні. То ви також приносите дар Господу від ваших десятин, отриманих від людей Ізраїлю. З цього ви принесете Господу дар священнику Аарону. Із усіх дарів мусиш принести в жертву Господу найкращу і найсвятішу частину всього цього. То ще далі говориться, понимаєш, що мало того десятину ви ще приносите і приношення, дар Богу. І саме найкраще. А вони обязують Бог принести саме найкраще. О, Бог, який ти, понимаєш, ти ж саме смачний, саме гарний, саме, саме Таке, що мені треба, да? А Бог говорить, ти должен це принести Господові. Чого? То що Бог обіцяє, що все, що потрібно для нашого життя, Бог буде благословляти і давати. Він написано, що запретить пожираючим, і все, понимаєте, зробить так, як буде добре нам. Щоб відкрити двері небесні, щоб відкрити благословення Божі, Бог сказав, щоб у нас було в йому все посвящено. Твоя душа должна посвящена, щоб вона радувалася і веселилась, должна посвящена бути Господу. Твоє тіло теж Господу, щоб воно не боліло, не страдало, теж Господу. Твій дім, щоб у ньому було процвітало мир, любов, благополуччя, теж. Знаєте, все, Бог каже, якщо буде все моє, то все буде благословенне, тому що у Бога нема прокляття. Це від дьявола. Так що ми бачимо, що десятини Господу приносили всіма без винятку. Всі. Так, ага. Приношення десятин упоминається про всієї Біблії. Пророк Амос, Амоса 4.4 говорить о десятин. Це говорить, що по всій Біблії від початку до кінця говориться про десятини народ Божий, коли приносив. Неемія, якому було доручено заново возвести Єрусалим, стіни построїть і все. Неемія, 10 глава, 37 по 38 стих, 12 розділ, 44 вірш, 13 розділ, 5 вірш, ну, і далі так. Невдовзі після цього Малахія. О, і дивіться, чого Малахія? Ми часто це чуємо, і деякі, знаєте, ну, дуже слух ріже, там, так конкретно він говорить, що, а чого? Тому що в Малахії, таке, знаєте, виконання таке здорове, як воно більше здорове, як би сказати по-українськи. Короче, огромное задание в нього було по-русски. Огромное и важное задание. Поднять у народа віру. Вернути, повернути народ до Бога. В цей час було, видать, отпадіння те саме було якесь, понимаєте, щось у Ізраїлі було не те. Тому що він так каже, як, знаєте, як рубає, йому треба було строго. Це завдання було, і він кидає виклик, прилагає как би зусилля, кидаючи виклик жадібності тих, хто був віруючим, називалися лише, але не були віруючими. І він каже, що він каже, дивіться, 3 розділ Малахії, 8 вірш. Чи можна обкрадати Бога, так, знаєте, без бантиків? Говорить, ви вори.
Чи можна обкрадати, бо ви що, в своєму умі? Ви обкрадаєте мене, там, що не присвячуєте мені десятин і дари ваші. Не приносите десятини і ваші дари не приносите, обкрадуєте мене. А після питаючи, як ми пограбували тебе? Страждання великі падуть на вас, народ, що обкрадає мене, каже Господь Всемогутній. І далі, принесіть кожний від речей і поживи свої десятину до скрабниці в храмі моїм. Випробуйте мене, так, говорить Господь Всемогутній, щоб побачити, що я неодмінно проллю на вас з небес благословення, неначе дощ рясний, аж доки не буде всього досхочу. Я забороню пошестям чіпати поля, і вони не пожиратимуть земних плодів, і лоза не буде безплідна. Так, говорить всемогутній Господь, усі народи благословлять вас, бо матимете ви прекрасну землю, говорить всемогутній Господь. Ви будете благословені, всі будуть завидувати вам, сказати так. О, це що каже. Після Малахії, до самого, як слово було до Марії через Гавриїла, це читається, о, не було голосу Божого і послання Божого народу. Всі кажуть, звичайно, те саме, Малахія – це останній пророк, який ось так строго, конкретно проговорив, говорить, ви вори, ви не повинні воровати, хочете благословення, значить, принесіть десятини і пожертви ваші до хранилища храму, щоб вам злилася благодать і милість Божа во всіх сферах вашого життя. О. У Новому Заповіті я бачу, як Павел із цієї теми він говорить. Він вже стверджує в Новому Заповіті в Римлянам 11:16, послання до Римлян, 11 розділ, 16 вірш. Якщо першу скибку хліба ти віддаси Богу, то і вся хлібина буде святою. Класний перевод, да? Інший переклад, по-моєму, Турконяка, или той самий, не помню, по-моєму, Турконяка. Там так, якщо перший сніп святий, слухайте, то й тісто святе. Якщо ти Богу перше посвятив, то все, що остальне пішло, і тісто, воно святе, освящається. Якщо ми відділяємо Богу десяту частину, то все остальне не святе. Ми ж розуміємо, що дьявол не має права приходить в момент і красти в нас. І тому подобне. Часто ми страдаємо, думаємо, а чого так у нас происходит? Та подумай, може бути, що з десятиною неправильно в тебе. Отже, на закінчення, щоб довго не розтягувати, я такий вивод зробив всього, що вам розказав. Десятина – це Божий закон для його дітей. І все ж таки, її сплата справа суто добровільна.
У цьому сенсі він нічим не відрізняється від закону дня шабатного, суботного, ну, воскресіння ж закон 6 днів працює, а сьомий Господу. Нічим цим не відрізняється. Ми можемо відмовитися коритись будь-якому з законів Божих або всім законам Божим. Наша слухняність добровільна, проте наша відмова платити не анулює і не скасовує Божої заповіді і закону о десятині. Платим чи не платим, закон так і существує. Господь заснував закон десятини, оскільки це Його закон. Ми зобов'язані його дотримуватися, якщо любимо його і відчуваємо бажання виконувати його заповіді і отримувати його благословення. У такому сенсі закон стає для нас обов'язковим в такому понятті. Я ще більше скажу, віддавати десятину неважко, якщо ти маєш трохи віри в Бога. Все. Цим все сказано. Так що ми зараз встанемо на наші ноги, і ми будемо посвячувати Богу наші десятини і наше приношення. Алілуя! Слово Боже каже, знаєте, другий раз, без бантиків, чітко і ясно. Найкраще. Все цим сказано. Боже, благослови. Боже, ми приносимо Тебе наші десятини і наше приношення. Боже, при Твоє святе лице, Боже, віддаємо дом хранилища Твого, Боже, Господь, Твою скарбницю Твого дома, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за всяке, Господь, обезпечення, за восполнення всякої нужди, Боже, яке Ти, Господь, нам восполняєш, Боже, по багатству Твоєму, во славі Христом Ісусом. Боже, благослови, щоб у нас було все, Господь, Боже, на столі, Господь, щоб у нас, Господь, був хліб і вода, Боже, щоб все було необхідно, Боже, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Боже, щоб ми не тратили, Господь, на лікарство, Боже, щоб ми не тратили, Господь, десь на дьявольські козні. Боже, благослови наші фінанси, і хай ці фінанси, Господь, приносять, Господь, умноження Твоєї слави, Твоєї, Господь, царства і прославляють Твоє святе ім'я. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. У нас ще дополнительные жертвенники есть на евангелизации для детского дома. І цей жертвенник, це буде строго йти по нам надо докончити снаружи отделку. Нам треба купляти ну, короче, стульчики, сидіння. О, для цього теж треба гроші. Зараз все це потребує фінансів. Так що цей жертвенник буде йти іменно для обустройства, достройки зала. Внутри, снаружи. Аллилуйя. Аллилуйя, слава Господь, хвала Тобі, Боже. Алілуя. Алілуя. Дякую Богу нашому за те, що нам дає, що нам дає сімена, сім'я, яке можемо сіяти у Його царство. Тому що десятини і приношення – це є сім'я в Царство Боже. І хай воно приносить плод в 30, 60 і 100 крат, щоб умножалося Царство Боже, Господь, і прославляло святе ім'я Господнє. Благослови кожну руку, даючи серце щедре, Боже. Благослови, Господь, і всяка, Господь, потреба да буде поповнена в избытке во ім'я Ісуса. І, Боже, ми віримо Тобі, ми полагаємось на Тебе, Господь, честь, хвалу і славу воздаємо Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа молились. Амінь.